Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде відео по містам, те, що, те, що ви давно просили, те, що я обіцяв. Е, отже, сьогодні мене просили подивитися Одесу і Одеську область на липень. Ну, давайте подивимось, що, що там буде. Поїхали. Ну, давайте з Одеси для початку почнемо. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Одесу у цьому місяці? Хай скажуть руни правду. Ансус перевернутий. Урус перевернутий. Єра. Вуньо перевернута. Наутіс. Турісас, ну, відповідно, довертаю по часовій. Да, місяць веселий в лапках. Дивіться, про що мова. Ансус перевернутий, Урус перевернутий, Єра, Вуньо перевернута, Наутіс, Турісас. Ем, дивіться, ну відразу, це мені відразу не подобається. Це відразу погані новини з одного боку. З другого боку, ну, чутки, плітки, да? Схоже на те також, всяка дезінформація і ПСО російське. Окрім того, це про прильоти, на жаль. І от відразу, і тут відразу, бачите, Вуньо перевернута. Сумні новини. М-м, сумні новини, ну, отак от. Початок, бачите, невеселий. Дивіться далі, Урус перевернутий. Тобто приліт чому? Ну, тому що, бачите, що називається, П В О працює гарно, але, бачите, не вистачає у нас П В О для того, щоб прям всю територію країни закрити. Ото й про те й мова. Дефіцит сили, якщо так сказати. Угу. От, на жаль, з чим пов'язано. Ну, Єра, але тим паче це певний, знаєте, результат, певне, знаєте, завершення циклу. Тобто про що це? Ну, схоже, що да, недостача є, але буде підсилення, на те мені схоже. Окрім того, Єра, це ж, ну, і урожай вже фізичний, будемо говорити, да? Відповідно, в липні там вже мають почати всяку садовину, городину і так далі, що називається, <clears throat> ну, урожай, одним словом, почнеться. Ну, про сумні новини сказав, на жаль, да? Схоже, що такий прильот десь буде. Да, на жаль, хотілося б порадувати. Е, дивіться, Наутіс, ну, певні труднощі, з одного боку, труднощі з чим? Ну, тут якраз сили, ну, в даному випадку зрозуміло, про П В О мова. А з одного боку, а з другого боку, <clears throat> з другого боку, руна долі. Да, ну пряма, на щастя. Тобто, ну, знаєте, труднощі, але такі прям не, е, не, як це, не непереборні, будемо говорити.
До речі, дивіться, ну, приліт показаний, можливо, до речі, не один, допускаю. Жертв, на щастя, не видно. Хочеться, звичайно, щоб воно взагалі не програлось, ну але, але. Як показує практика, на жаль, збуваються прогнози і такі, в тому числі. Добре, ну, сказав, що і доля в тому числі, да, і випробування певні, ну, для П В О, зокрема. Ну, тривоги не ігноруємо в будь-якому випадку. Е, і дивіться, Турісас, це про що? Це якісь нові можливості будуть відкриватись, ну, для міста загалом ми дивимось, да? З одного боку. А з другого випадку це ж якраз е, про, ну як? Зазвичай бойові дії означає, ну зрозуміло, в Одесі бойові дії ні, а от саме прильот, про те мова. Да. Ну, але якісь також нові можливості, з чим, до речі, ну, з урожаєм, в принципі, можуть пов'язані. Що це там? Продовження зернової угоди чи просто, ем, як це, ввіз продукції через там одеські порти і вивіз продукції, зокрема. Ну, одним словом, щось таке. Тобто, бачите, і погане є, але і можливості якісь відкриються все-таки. Бачите, щось, щось, е- щось орки аж дуже на Одесу, бачите, злі. Люблять її в лапках. Ну добре, давайте область подивимось. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Одеську область у цьому місяці? Хай скажуть руни правду. Маннас. Кано. Евас перевернутий. Урус перевернутий. Гебо. Єра. Ага, зрозумів. Ну, дивіться, по області трохи веселіше. По області веселіше. От бачите, по самій Одесі трошки не зовсім. Про що мова? Маннас, Кано, Евас перевернутий, Урус перевернутий, Гебо, Єра. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Там актуальні новини по каналу, ну і не тільки. Дивіться, про що мова. <clears throat> Відразу ось місцеве населення падає. Місцеве населення падає, ось щось, якісь гарні новини будуть, да? Для, для місцевих жителів, зокрема. Але, бачите, чомусь то... А, я зрозумів, що це буде. Ну, це ж все-таки так чи іначе, ну, хоча курортний сезон в цьому році, звичайно, такий собі під питанням, да? Ну, але все-таки. Е- Тобто, ну да, з відпочинком пов'язано однозначно. І окрім того, дивіться, ну, певний, тобто що це, виїзд якийсь, да? Ну, окрім того, що це? Виходить, люди. Е... Ага, да, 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 да. Люди, виходить, виїжджають все-таки. Ну, тобто що, з області, виходить, виїжджають. З одного боку, можна так подивитися. З другого боку, я ж кажу, це про, ну, певні туристи. Туристи, звичайно. Хоча в цьому році курортний сезон, я ж кажу, під питанням. Е, дивіться, також Урус перевернутий. Ну, це певні, що це? Це певна обмеженість ресурсів, да? Зокрема, у місцевих. Певна обмеженість ресурсів. Ну, до речі, про що це? Також про П В О, сюди ж. Да? Зокрема, якщо військовий аспект розглядати. Дивіться далі, Гебо. Це у нас що? Це у нас якраз про партнерство і про дари. Ну, що це? Ну, і що я кажу, підсилення буде, П В О, зокрема, да? Крім того, це про що? Це якісь. Ну, знов таки, урожай ж починається вже потихеньку, да? Тобто, це от про це мова. Гарні новини з чим? Да, з урожаєм, зокрема. Ну, ось, до речі, і сам урожай в тому числі. Е, тут явно урожай, це не про завершення циклу в даному числі. Відповідно, партнерство з чим пов'язане? Ну, з урожаєм, да. Тобто, що це? Якісь можливості, ну, фінансові, відповідно, відкриваються. Ну і, до речі, якщо так, то от вивіз урожаю, якщо так. Теж, якщо цю зв'язку розглянути. Ну, по області, бачите, загалом не так погано, а Одесі, Одесі треба, треба тривоги не ігнорувати. Ну, взагалі, краще тривоги не, не ігнорувати і області в тому числі. Ну, в принципі, такі от коротенькі розклади вийшли. Десь радісні, десь не дуже, ну, як є. Отак от. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!